Полеміка. Гостра суперечка, дискусія при обговоренні або вирішенні проблем, де кожна сторона відстоює свою точку зору. Глумитися. Зле висміювати, насміхатися. Паплюжити. Брутально, звичайно незаслужено лаяти або засуджувати. Фізіогноміка. Практика аналізу характеру або особистості людини за її зовнішнім виглядом, особливо за обличчям. Остогидлий, який до краю обрид, став гидким, нестерпним. Камердинер. Кімнатний слуга при панові в багатому дворянському будинку. Квазі. Префікс латинського походження, що означає майже, немов, ніби, уявний, несправжній. Наприклад, квазіспеціаліст, квазівчений. Кавалок, шматок. Вербувати. Наймати, набирати людей на роботу. Бруксизм. Синдром, ознакою якого є скрегіт зубами. Частіше проявляється під час сну. Моветон. Поведінка, манери та вчинки, які неприйнятні в пристойній спільноті. Шовінізм. Ідеологія, суть якої полягає в пропагуванні переваги одного народу над іншими народами. Апробація. Офіційне схвалення, затвердження чого-небудь після випробування або перевірки. Лантух – великий мішок. Коліжанка – подруга. Еквівалент – це щось рівнозначне, рівноцінне, рівносильне, що може виражати або замінювати інше. Діоптрії – це одиниця вимірювання оптичної сили лінз, що використовується для корекції зору. Лануго – це первинний волосяний покрив, що покриває шкіру плода ссавців і людини. Інтерпретація – це приписування значень різним поняттям, об'єктам або символам, що розглядаються. Андрогінність – це одночасна присутність в однієї людини стереотипних ознак чоловіка і жінки. Начуватися – чекати розплати, помсти. Шарпати – тягти кого що-небудь посмиком, різко смикати за що-небудь. Жовна – мускули на вилицях, що виступають при стисканні щелеп.
Засилювати. Просовувати у вузький отвір. Ганч. Те саме, що вада, недолік. А які з цих слів ви знали? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Запрошую вас до своїх соціальних мереж, телеграм-каналу та інстаграму. Посилання будуть в описі. До нових зустрічей!